Привіт всім, хто завітав на мій канал. Візьміть користь, тисніть вподобайку, напишіть коментар. Зачекайте, не перемикайте, поговоримо про базилік. Раніше цей базилік ми не знали і його не їли. Мабуть, і в вас хтось такий попадеться, що, мабуть, в сім'ї, мабуть, так само, як і в нас, ніхто не їв базиліку. Просто знали, що така рослина є, а кріп, петрушка і вся зелень, і ще зелена цибуля. Так от, ми почали вирощувати зелень для продажу на базарі і почали сіяти базилік. Таким чином ми вирощували продавати людям, люди купували і самі так спробували саму рослину в їжу додавати. Давали в основному в салат огірки, помідори, коли оце літом свої. А згодом я почала більше цікавитись базиліком. І от прийшла до того, що черенкую базилік цьогоріч. Я 28 лютого поставила на черенкування базилік, водичку я додала по шматочку алоє. І якщо ви бачите, який корінчик уже виріс в оцього самого більшого, бо в нього саме більше води, самий більший стаканчик, а такий, що менший, він ось воду всю випив. Ось такий в нього чубчик з коренів. І буду висаджувати в стаканчики, а новий базилік поставлю вкорінювати. Я, до речі, публікувала відео коротке 1 березня і поставила в стаканчик по два. <laughs> Але вони один одного отак викидають. І я ввечері поставила так, ну, в один день поставила так, а на слідуючий день я глянула, а він один геть випав і вже пов'яв. То я їх реанімувала, розставила кожний базилік в один стаканчик окремий, і вони вже почали, ось вони, їм подобається, корінчик пустив, і вони вже так, оці верхні листочки добре вже ростуть. Тобто їм вже треба поживна земля, Тож буде цікаво. Будь ласка, запрошую до процесу роботи. Ось так я організувала собі робочий процес. На стіл застелила слюду. Також отаку картонку собі знайшла із календара. І там відро із ґрунтом. Ґрунт купований із кокосовим субстратом і з пісочком. Зараз наповню стаканчики один з отворами, один цілий, один в один вони складаються. І буду висаджувати. Хочу показати вам, як корінчики вже повибивалися. На хвилиночку, сьогодні вже 11-й день, як вони вкорінюються у воді з алоє. Такий результат. Мені подобається. Грунту ось набрала. Я вже один посадила, найбільший. Так, потренувалася, можна так сказати. Так, приспособила оце от таке ситочко для чаю колись купувала. І через це ситочко добре вкорінювач насипається. Насипаю на дно, на ґрунт, куди буду ставити рослинку. І зверху на коріннячко. Скрізь добре насипала. Бо саме цей вкорінювач, він дуже добре впливає на ріст рослини. Оце в перший час, коли вона вже вкорінюється. І присипаю ґрунтом, ґрунтосумішу, яку зробила. Поки отут є корінчики, поти і присиплю.
До речі, коли я полью, то ґрунт ще ж чуть-чуть потім всядеться, то ще можна буде потім пізніше, може днів через 10 підсипати ґрунт, бо корінчики я всі не забрала. Листочки тут заважають. Отже, поливаю фітоспориновою водичкою. Куди зараз застосовую базилік? Салати так, як і застосовувала раніше, а ще, дивіться, який красунчик. А ще я спробувала дуже класна приправа, сушила в сушарці базилік. Літом уже в кінці, десь у серпні, сушила його і змелювала на блендер, а потім іще на кавомолці. І ще в мене ось таких. І оця приправка суха, вона дуже класно для, коли яйця смажу, дуже смачно яйця. І в інші страви дуже так гармоніює, аромат класний, і він фарбує і олійку, і саму їжу, коли готуєш. Бачите, які корінчики? Буду зараз так само їх вкорінювати. Все, базилік я висадила, ґрунт прикрила сухеньким ґрунтом і під фітолампи зараз понесу. А зараз іще буде одна процедура. А процедура така. Буду зрізати врожай. Ось на стеблі залишаю два листочка оцих, і ще отут одна брунька, і ось із пазух будуть лізти нові пагони. І оце стебло також залишаю ось одна пазуха, ось друга пазуха. І ось так зрізаю.
Для того, щоб поставити пагін у стаканчик для вкорінення, потрібно прибрати, я прибрала дві пари листків, і всередині були ще пагони вже починають зав'язуватись. Отже, я все це прибрала і ось отак набиратиму водички по другу пару бувших листочків. І додам сюди шматочок алоє. А якщо ось тут, на цьому пагані, то отак нижні прибираю. Я <laughs> базилік готова їсти ложками свіжий зараз. Так. 4, 2 зелених, 2 фіолетових я поставлю вкорінюватися, а остачу буду їсти. На один <laughs> присіст мені вистачить цього, що виросло. Але і це класно, тому що базилік – це дуже велике джерело різних вітамінів, мікроелементів, це і антиоксидантні властивості він має. Ну це, в общем, дуже класна рослина. Коли одриваю собі в роботу листочок столітника чи алоє, як ми його називаємо, в пакетику в холодильнику зберігаю. І ріжу такий шматочок, який не шкода. І кидаю просто у водичку. Водички я набрала до верху, такий стаканчик височенький, сантиметрів 5, то сантиметру до верху стаканчика не вистачає. Тобто водички більше, щоб не заглядувати, чи вона випарувалася, чи вона є ще. Бачите, в мене в тих менших стаканчиках швидко випарувалась водичка. Але вони проросли, слава Богу. І ось другий. І ще таких два базиліка фіолетових я також поставлю на черенкування.
І таким чином можна виростити, я кожного року сію насіння, поки воно зійде, поки воно підніметься, бо воно ж базилік любить тепло. А так, якщо ви зробите собі таке черенкування, то і цілу зиму можна щипати базилік, і весною, коли тепло буде, ви можете висадити такі гарні саджанці, власноруч вирощені. А запах же який класний. Ну, наговорила я тут вам дуже багато. Сподіваюсь, візьмете користь, поставите вподобайку, підпишитесь на мій канал, <laughs> щоб не пропустити нових корисних відео. Підписуйтесь на мій канал. Дякую вам за увагу. Будьте собі здорові, тому що базилік – це здоров'я, це про здоров'я і для здоров'я. Мирного нам життя, перемоги Україні і до зустрічі! Вподобаєчки ставте. Всім, хто дивився мене до кінця, моє відео до кінця, дякую. І ось скільки врожаю ще мені поїсти залишилось. До зустрічі!